Якщо ваш бренд нікого не дратує, значить, він нікого і не захоплює по-справжньому. Емоції завжди полярні, немає сильної любові без існування сильної ненависті. Бренди, які викликають пристрасть, завжди когось дратують. Apple обожнюють і ненавидять з однаковою силою. Tesla, Nike, Starbucks мають ті самі полярні відчуття зі сторони цільової аудиторії. А от проблема золотої середини у тому, що коли ви намагаєтеся подобатися всім, ви не подобаєтесь нікому. Згадайте будь-який середнячковий бренд. Ви відчуваєте до нього якісь емоції? Додайте до цього інсайту ще декілька факторів. Перше. Ненависть дорівнює увага дорівнює продажі. Байдужість дорівнює смерть. Краще викликати сильні емоції, навіть негативні, ніж залишитися непоміченим. Друге. Поляризація створює фанатів. Коли хтось ненавидить ваш бренд, його прихильники стають ще більш лояльними. Вони починають захищати свій бренд від ворогів. Третє. Заборонений плід солодший. Коли щось критикують, люди хочуть спробувати це самі, аби зрозуміти, чому його критикують і чому його забороняють. Четверте. Автентичність перемагає штучність. Покоління Z і міленіали цінують щирість більше за досконалість.